У цьому відео я вам розповім, як створити вправу типу «заповнити пропуски». Натискаєте «Створити вправу», обираєте відповідний тип «Заповнити пропуски». Тут у блоці питань ставите своє питання, не будемо на ньому дуже зупинятись. Ви тут можете написати все, що вам потрібно. Найцікавіше, що нас цікавить, це блок відповідей. Ви вставляєте текст у блоці відповідей, який учням потрібно буде доповнити, і ті слова, які учням буде потрібно обрати або написати, ви повинні виділити в фігурні дужки. Наприклад, ось так. London is the capital city of. І будемо учнів запитувати, саме чого Лондон являється столицею. Далі у цій вправі є два варіанти. Перший варіант. Учню потрібно буде написати правильну відповідь на те, що ви виділили дужками. Тобто учням потрібно буде написати England та United Kingdom, а також 13 мільйонів. Або вибрати зі списку. Тобто, як це буде працювати? Усі слова або фрази, які виділені дужками, вони автоматично додадуться до списку слів, які можна обрати для вставки. І вам потрібно ще додати неправильні слова, наприклад, Британію та 2 мільйони. Як це буде виглядати у застосунку? Бачимо наш текст та місця пропуску. Як учням виконувати це завдання? Учні дивляться на місце пропуску, натискають на нього та обирають, що туди потрібно вставити. Наприклад, England та United Kingdom та кількість жителів. Обираємо 13. І натискаємо чек для перевірки. Тепер давайте подивимось, як буде виглядати вправа, якщо ви оберете варіант «Написати». Неправильних відповідей там вже відповідно не буде. Зберігаємо. Тепер, як ви бачите, немає списку варіантів, які можна обрати, і учню потрібно вписати власноруч щось. Пишемо England. Ось таким чином учень додає відповіді та натискає «Перевірити». Зверніть увагу, що те, що напише учень, повинно 100% співпадати з тим, що написано у вас. Тому, якщо там є якісь скорочення або щось таке, то краще обрати варіації зі списку. Якщо будуть питання, звертайтесь в техпідтримку, ми вам завжди допоможемо.